Хочу разом з вами прочитати Слово Боже, яке записав учень Ісуса Христа, апостол Іван, який один з дуже небагатьох послідовників Ісуса Христа того часу помер своєю смертю. Ми знаємо, були великі гоніння, і багато людей були замучені за віру в Ісуса Христа. А Іоанн був висланий на острів Патмос, це безлюдний острів, і там він доживав, і там він побачив велике откровення від Господа. Він записав книгу «Откровення», об'явлення, і ми її читаємо як саму останню книгу всієї Біблії і Нового Завіту. Але подивіться, коли він зустрівся з Господом, що він написав? Об'явлення, перший розділ, 17-18 вірш. «Коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене свою правицю і сказав мені: не бійся, я перший і останній, і живий. Був мертвий, і ось я живий на віки вічні. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті». Це неймовірно. Це важко описати, да, і той стан, в якому він був, і той переляк, який він пережив, тому що це було страшно. Він каже, я впав, як мертвий. Я не знаю, якби ми зустрілись отак прям близько з Господом. Коли була така можливість в народу ізраїльського, то вони сказали, злякались, сказали: Мойсей, ти йди говори з Богом. Ми не будемо, ми отам постоїмо, а ти йди говори. Вони боялись. Ви знаєте, це серйозні речі, і коли ми кажемо, що ми слухаємо, що ми в Божій присутності, це дуже особливий час. Але ви знаєте, коли він бачив Господа, коли він ці откровення отримав, багато всього важливого було сказано. І одне із того, що було сказано до церкви, воно сьогодні звучить і до нас. Я хочу прочитати ці слова. Це буде об'явлення, другий розділ з 1 по 7 вірш. Це послання до Ефеської церкви, місто Ефес, по ту сторону Чорного моря. Не так далеко. Перепливти море і десь там, недалеко. Наше, чорне. І по ту сторону там місто Ефес було, де Аполлос заснував церкву.
Був такий проповідник, наш брат у Христі, Аполлос, такий оратор гарний, проповідник, в силі Духа Святого проповідував, і там зародилась церква. Апостол Павло багато там потрудився, він їм згодом написав чудове послання до Єфесян. Ми читаємо, скоро на домашніх групах будемо його вивчати. Об'явлення, другий розділ, перший, сьомий вірш. Читаємо весь текст, тоді на деякі уривки звернемо увагу. Ангелу Ефеської церкви напиши: так каже той, що тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить посеред семи золотих світильників. Я знаю твої діла, і твій труд, і твоє терпіння, і те, що ти не можеш зносити злих, і випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони неправдомовці, і що ти багато переніс, і маєш терпіння, і ради мого імені трудився, і не знемагав. Але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тож згадай, звідки ти впав, і покайся, і роби перші діла, а ні, то я скоро прийду до тебе і зрушу світильник з його місця, якщо не покаєшся. Утім, ти маєш те, що ненавидиш діла миколаїтів, які і я ненавиджу. Хто має вухо, хай слухає, що Дух говорить церквам. Хто перемагає, тому дам їсти з дерева життя, яке посеред раю Божого. Тут написано, що Дух говорить церквам. Ви знаєте, що Дух Святий говорить? Він говорив тоді, Він говорить зараз. Він говорить через пророків, Він говорить і зараз. Говорить через Слово Своє, говорить через проповідників, які передають Слово. Але проблема в тому, що багато з нас сьогодні перенавантажені різними проблемами, марнотою і навіть служінням, можливо, добрими справами. Але так ми завантажили, що ми не чуємо, що Він нам говорить. Або ми втрачаємо таку можливість, і це небезпечно. Скажіть, якби сьогодні Дух Святий чітко і конкретно сказав нам, Церкві Воскресіння Христове, що б Він нам сказав? Він би нас похвалив чи докорив? Які це були б слова? Мені дуже цікаво. І сьогодні в цих словах є звернення і до нас, і до Церкви Воскресіння Христове. Секрет успішного служіння і духовного життя полягає в тому, щоб навчитися слухатися і підкорятися голосу Духа Святого в житті. Навчитися жити по духу. Є люди, які живуть по духу, є люди, які живуть по плоті. Керуються плотськими бажаннями, гріховними бажаннями, те, що породжує наша плоть. А є люди, які живуть по духу. Апостол Павло колись сказав, якщо ви будете жити по духу, ви не будете виконувати бажання плоті. Тому нам потрібно вчитись жити по духу. Ви знаєте, в нашому житті все змінюється. Змінюються підходи, змінюються задачі церкви, але є те, що не змінюється. Ви знаєте, так як, допустимо, методи, які використовували нам наші діди і прадіди, і навіть наші батьки, відрізняються від того, як ми сьогодні робимо служіння, як ми проповідуємо, як ми робимо наші заходи. Но знаєте, що не відрізняється? Не відрізняється, що ми проповідуємо. Може, відрізняється, як ми щось робимо, але не відрізняється, що ми проповідуємо. Бо суть Євангелії, яку ми проповідуємо про спасіння в Ісусі Христі, воно є незмінним. Ми маємо донести благу звістку нашим сучасникам на зрозумілій для них мові. Ми маємо бути зрозумілими для людей, які оточують нас. Тому нехай церква наша живе по духу і буде зрозумілою для людей. Отже, Ефеська церква одна із найсильніших, одна із найзростаючих, одна із найблагословенних церков того часу. І в другому об'явлення, другий розділ, другий вірш, ось перша частина послання, воно звучить і до нас. «Я знаю твої діла, і твій труд, і твоє терпіння, і те, що ти не можеш зносити злих. І випробував тих, які називають себе апостолами, а вони не такі, і знайшов, що вони неправдомовці». Бог знає, Бог все знає. Знає твої діла, знає твою працю, старання, жертовність. Цікаво, що тут сказано «знаю твої діла і твою працю», ніби як щось, ніби як похоже сказано. Ви знаєте, що праця – це наше служіння, а діла – це наше життя. Отже, ми можемо сказати, Бог знає, каже, я знаю і твоє життя, і твоє служіння. Заслугою Єфеської церкви було те, що вони стояли на сторожі моральних і духовних принципів. Вони захищали церкву від єресів. І це серйозна справа, бо з цим боровся багато апостол Павло. І Господь виділяє це як сильну сторону Ефеської церкви. Це те, що потрібно і нам сьогодні проповідувати, стежити за чистотою Слова Божого і нашого життя. Ви знаєте, там сказано, що ти що вони боролися і не приймали вчення миколаїтів. Так говорить історія про те, що це щось було пов'язано з тим, що в церкву принесли якусь вседозволеність, цю таку свободу без меж. І проникали гріхи різні в церкву, і люди перекручували Слово Боже, і, знаєте, хотілося і по плоті жити, і косити під віруючих. Отак. І апостол Павло ще Коринфянам писав, і ось конкретно про це пояснив. 1 Коринфянам, 5 розділ з 9 вірша. «Я писав вам у листі не єднатись з перелюбниками, але не взагалі з цьогосвітніми перелюбниками, чи з користолюбцями, чи з хижаками, чи з ідолянами, чи ви мусили би, бо ви мусили були б відійти від світу. А тепер я написав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, тобто каже, я християнин, я віруючий, але насправді є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Тобто не спілкуйтесь, видаліть з-поміж свого спілкування того, хто каже, я ваш брат, а живе так, як люди в світі цьому. І ось так і Ефеська церква дотрималась такої духовної чистоти. 1 Коринфянам 6 розділ з 9 вірша ми читаємо: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа й Духом нашого Бога». Після того, як Господь так високо оцінив церкву в Ефесі і їхнє служіння, їхню принциповість, і їхнє терпіння, але далі звучить але. Але маю проти тебе. Бог чесний. І не дивлячись на те, що, може, ти багато всього доброго робиш, но Він все бачить. І Він каже, маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Трішки про любов. Зовні все було прекрасно. Люди захоплювалися цією церквою. І, можливо, запитували, а ти був у церкві в Ефесі? Там просто чудово. Там такі проповіді, такі служіння, там такі служителі, там такі брати і сестри. Це треба побачити.
Але Господь бачить те, що інші не бачать. І, можливо, тобі Господь сьогодні говорить, як і церкві в Ефесі, я маю проти тебе. І не дивлячись на те, що ти багато доброго робиш, є дещо, що я хочу сказати, каже Бог, ти залишив свою першу любов до Господа. Що таке перша любов? Більшість із нас пам'ятають в своєму житті цей стан, коли ми, можливо, закохались, можливо, вже полюбили на все життя когось, але це стан такий приємний стан, коли ми хочемо виразити свою любов до конкретної людини, коли ми хочемо бачитись частіше, коли ми хочемо, у нас просто все піднесено, все піднесено, життя просто помінялось. Ми все бачимо в рожевих аж окулярах. Кажуть, це пройде. Але ви знаєте, хай не проходить. Якщо говорити про наше духовне життя, що таке перша любов по відношенню до Господа? Пам'ятаєте той момент покаяння, коли ви прийняли Господа в своє серце? Коли наше життя змінилось, коли наповнила радість. Радість, я радію Господом, я радію тим, що я з Ним, я радію спасінням, я радію просто бачу навколо себе те, що раніше не бачив. Я радію тим, чим раніше не радів. І я почав жити новим життям, серце по-іншому почало битись. Дух Святий свідкує моєму духу, що я дитя Боже. Я спішив до церкви, я хотів служити, я хотів слухати проповіді. Мені приємно бути з віруючими людьми і з Господом в будь-якому прояві і будь-де, чи то маленьке, чи більше зібрання, мені це подобається. Але проходить час. І під дією різних обставин, проблем ми можемо притухати. І отой стан такого вогня в серці, коли палає віра, палає серце, проходить. І ми стаємо такі, знаєте, тверденькими християнами. Це щось схоже, знаєте, як коли люди закохалися, вони такі, знаєте, один одному листи писали, ну, смски, скажімо, зараз вже листи не пишуть. Дуже гарні, з гарним вступом <laughs> і змістом. А тоді, знаєте, як переходить? Ти хліба не забудь купити. Ти-ти-ти, ти те, ти се, ти чо? Коротко і ясно.
А де букети? А де квіти? А де гарні компліменти? Проходить. І нам треба освіжати стосунки для того, щоб вони були такі ж. І є люди, які можуть це робити. І 10, і 20 років проходить, вони можуть це робити. Але давайте про духовне життя. Ви знаєте, що в духовному житті буває таке, коли проходить перша любов, і що Господь докоряє за це. Це коли нам стає нудне якесь трошки служіння. Коли служіння йде, а я наполовину запізнився, бо так я не дуже спішив. Бо мені не дуже цікаво. Якісь такі довгі проповіді, душно в церкві. Я вийшов, посидів, лавочка зручна там є. Або просто сидить хтось на служінні і шукає щось в телефоні. А хтось просто в думках десь літає, а хтось ще щось. А хтось каже, а я не можу служінням займатися, у мене постійно робота, мені жити якось треба. І ви знаєте, таке відношення, воно показує про те, що ми втратили першу любов. І вже й згадати, коли я щиро молився, говорив з Богом, та вже й треба згадувати коли. Бо знаєте, хто має близькі стосунки з Богом, той скаже, так, я сьогодні, я тільки прокинувся, я мав щиру розмову з Богом. А це любов з Господом, близькі стосунки. Я хочу йому служити. Все, що Боже, стає моїм. Божі інтереси – це мої інтереси. Божа справа – це моя справа. Все, що торкається Божого, воно торкається мене. Я живу цим. Він – моє життя. І ми тоді можемо, як апостол Павло, сказати, палайте духом, служіть Господеві, я хочу служити. Бо я палаю просто. На жаль, рутина, в якій ми живемо, вона знищує цю любов. Що означає любити Христа першою любов'ю? Це радіти Ним більше, ніж всім іншим в житті. Проблема в тому, що ми з часом починаємо втрачати цю радість в Господі, а радіти штучкам всяким в житті. О, я щось купив, я так радий. На 2 дні. Коли мені приносить радість тільки земні речі. Це проблема.
Що ще ми можемо сказати, як це любити Христа першою любов'ю? Це цілковито належати Йому. Це шукати тільки Його слави, догоджати Йому, любити Господа не за щось, а просто, бо Він мене любить. Жити з Господом за межею особистих інтересів. Не тільки тоді любити, коли я так просив Господа, Він мені відповів, і тут, і там, та Він мені скрізь, я тільки подумав, Він мені вже щось дає. Я люблю, бо Він мені дає. А як не дає? Нам потрібно любити Господа не за щось, бо Він мене любить, не за щось, а не дивлячись на те, що. Трагедія в тому, що любов може згасати і помирати. Багато людей звикають і живуть без любові в житті. Просто вже живуть. Коли дідусь і бабуся вже прожили життя, замуровують в хаті одні двері і вирубують нові, і вдвох ходять в різні. Знаєте так? Ну, ми ж живемо ще разом. Але Господь хоче, щоб було по-іншому. Но сьогодні є застереження, що любов згасає повільно, тихо. Ніби все нормально, і праця є, я і служіння відвідую, я там вдома і помолився, а самого головного немає вже. І Господь каже, в тебе багато хорошого, але маю проти тебе, в тебе вже не такі стосунки зі мною. Не сказано, що в Ефеській церкві було все не так, все не так. Ні. Господь похвалив і було за що. І працю твою знаю, і діла твої знаю, але перша любов пройшла. Які ліки пропонує Господь для Ефеської церкви? П'ятий вірш каже, покайся. Покайся. Зазвичай ми кажемо до людей, які ще не мають миру з Богом, ми закликаємо, кажемо, покайтесь, примиріться з Богом. А тут Господь каже до віруючих людей, покайся. Це теж процес духовного росту, коли Дух Святий відкриває духовні очі. І ми побачили ті речі, яких не бачили раніше. І хай Господь наші духовні очі допомагає тримати відкритими, що ми бачили і коли потрібно, прийшли і покаялись. І якщо сьогодні, можливо, хтось подивився, що раніше було краще в духовному житті, то вам потрібно покаятись і вернутися до кращих стосунків з Богом. Як багато християн кажуть, раніше в мене було краще. Я більше хотів служити, я більше якось, в мене пристрасні більш стосунки з Богом близькі були. А зараз, ну так собі.
І тобі добре від того, що так собі, Господь попереджає. І дивіться, він далі <clears throat> каже, п'ятий вірш, далі в цьому вірші він застереження каже, а якщо не так, тобто якщо не покаєшся, я прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з його місця, якщо не покаєшся. Що означає зрушений світильник? Це християнин, який втратив спілкування з Богом, який носить форму, який має назву, але змісту вже нема, сили вже нема. Людина ходить до церкви, слухає проповіді, ніби співає, а тієї радості, яка була, немає. Откровення від Бога немає, голос Божий не чути. І ніби християнин, а з ним пустота. Зрушений світильник. Ні риба, ні м'ясо, як ми кажемо, ні те, ні се. Поверхневе християнство, релігійне християнство. І ми можемо дійти до такого стану. Сьомий вірш. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Нам потрібно почути, що Він говорить до церкви Воскресіння Христове. За великою роботу, яку ми робимо в різних сферах, що за нею стоїть? Що за цією великою формою? Чи є там перша любов до Господа? Чи там є духовний глибокий зміст? Звичайно, ми дуже хочемо, щоб був. Щоб за всією роботою, яку ми робимо, неважливо в якому напрямку, чи то соціальна робота, чи духовна, чи це з молоддю, чи з дітьми, чи з дорослими людьми, чи це якісь інші речі, які церква робить, це певна форма, видима, да? Але ми хочемо, щоб за лаштунками сила Божа була, сила Духа Святого, наша перша любов до Господа. Схилимось перед Богом і разом з Давидом скажемо 138, український 139, Псалом 23, 24 вірш. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і подивись, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Дуже сміливе прохання до Господа. Дорогі друзі, ну нам треба це зробити. Нам треба відверто цими словами або подібними звернутися до Господа. Боже, випробуй серце моє. Подивись, на якій я дорозі. Згадайте, завершимо історію про Петра, учня Ісуса, який зрікся Його. Це було таке неприємне явище, коли Петро тричі сказав обман, брехню, ні, я не його учень, ні, ви помилились.
І тоді, коли півень заспівав, і збулося це пророцтво чи передбачення Ісуса, Петро пішов і гірко заплакав, написано. Тобто він дуже розкаявся, він переживав за це. Але ви знаєте, я думаю, Петро хвилювався, коли там на березі озера Генісарецького вони рано побачили Ісуса, воскреслого. І Петро йшов на берег, і я впевнений, що він думав, що скаже Ісус. Ісус сказав: Петро, чи любиш ти мене? Більше того, він повторив це друге, більше того, він повторив це втретє. І Петро, я думаю, вже різні думки було, ну чому він мене вже три рази запитує? Він же ж все знає. Він каже: Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Але ви знаєте, сьогодні Господь запитує кожного з нас і каже до тебе особисто, чи любиш ти мене? І від нас сьогодні залежить, що ти можеш сказати йому. Яке наше життя, яке наше служіння. Господь все знає, йому безглуздо неправду казати. Але Він хоче, щоб ми сьогодні задали собі питання, продіагностували себе і сказали, які мої стосунки з Богом. Адже багато людей довели своє християнське життя до того, що залишилась гарна форма, а інколи вже й форма така собі. Гарна форма, ми кажемо, коли я правильні речі зовні роблю. Коли я устами наближаюсь до Господа, а серце вже моє далеченько від Нього. Сьогодні Господь запитує конкретно тебе. Юля, Максим, Катя, Коля, Петя. Чи любиш ти мене більше, ніж вони? Ні, Господи, я так, як і всі. Ні. Чи любиш ти мене більше, ніж вони? Хай Господь допоможе, щоб ми любили Господа міцно, міцно. І щоб ця любов виражалась в житті. Щоб ми пристрасно мали такі стосунки, які виражаються в житті, в ділах, в словах і в серці нашому. І Господь каже: я знаю, що ти любиш мене. Любіть Господа так, як вперше. Амінь.